10 місяців нас обстрілювали, і за ці 10 місяців криша зробилася вся в дирочку.
От ракеты запчасть.
І почали ми працювати в Миколаєві, ще тоді прилітали і гради, і С-300 прилітало. Дуже близько біля нас було багато прильотів, але ми працювали.
То вже, мабуть, десь 250-260 будів це точно. Тако. Ну це взято по всій області.
Що будинок обсягом десь близько 250 квадратів був зроблений за 2 дні. Дуже реагують цікаво, так як не можуть повірити, що це безкоштовно. Менше я почав шукати щось нове, щоб десь був корисний я. Після того, як вже була, скажімо, не така дуже активна фаза війни в Миколаївській області, але вона була. Потрібна була людина, яка могла керувати Добробатом по Миколаєву. Так як в мене був вже, скажімо, такий опит в тому, що працювати в колективі, і бачив я, як це робиться і що Добробат робить, то мене, скажімо так, вибрали головною людиною, яка буде займатися відновленням Миколаївської області.
Вчора сняли разбитый шифер после ракетного удара одну сторону и постелили уже новый шифер. Сегодня будем другую сторону делать, тоже демонтировать шифер.
Нас бомбили чи із самольотів без 10 6 утра і в час дня. І оце під час бомбардування пошкодилась криша, зразу впала ліва сторона першого дня. 15-го, коли на другий день нас опять з самольотів обстрілювали, арт-обстріли були, впала права сторона криші.
От ракеты запчасть.
Це з вікна пулею попало сюди. Попала пуля у вікно і прилетіла сюди в стіну. Тут висів, ось телевізор висів. Буквально 10 сантиметрів і був би взірвався і телевізор. Осколки. Кожен день були обстріли, стріляли з танків, танки стояли ось у мене біля хати. Попали в деревину, деревина полетіла мені на кришу, опять побили шифер. Ми опять полагодили його. І все время, 10 місяців нас обстрілювали, і за ці 10 місяців криша зробилася вся в дирочку.
В першу чергу це потрібно відновлювати дах. Так як все інше вже відновлюють організації, які допомагають ставити вікна. Це французькі є організації, які встановлюють вікна, але все починається з даху. Добробат ремонтує дах.
І от зараз криша, іде звук, знаєте, такий не дуже понятний для них. Но коли нас бомбили, ці звуки були ну, від вистрілів, від самольота, оцей гул, і вони ховаються. Понімаєте, всі потихеньку порозбігалися і сидять. У мене 60 тварин. У мене німецькі вівчарки 9, у мене є тибетський мастіф, у мене є пуділя, у мене є мопси, у мене є шпіци, у мене є чихуашки. Ну, ці всі тваринки, вони зберігали мені життя. Коли нас бомбили, ми падали на підлогу, вони вкривали нас своїми тілами. Є тваринки, ось на лежаку знаходяться. Діти живуть в Одеській області, ще свій будинок вони не відновили. Менший син в ЗСУ в Херсоні. Тому я тут одна. Діти приїжджають, трошки допомагають. А так, все своїми силами, тому і прийшлося до хлопців обратитися.
Дома перекриваємо, обрішотку робимо. Деколи, якщо є фінансування, то робимо частичні ремонти, там, вітрову доску обшиваємо, фронтон, деколи стіни виганяємо, перегородки. То вже, мабуть, десь 250-260 будів це точно тако. Ну це взято по всій області. Там і Миколаїв, бо Миколаїв ми тут школу робили, теж кришу, там і вікна ставили.
І почали ми працювати в Миколаєві, ще тоді прилітали і гради, і С-300 прилітало. Дуже близько біля нас було багато прильотів, але ми працювали і активно брали участь в допомогі населенню. Розуміємо, що ми, нас небагато, ми можемо допомогти, але нас мало. Но ми вирушаємо в ті села, де дуже постраждали.
У нас є різні професії, це і пекарі, і вчителі, і лікарі, будь-хто, і моряки. І у нас в кожній бригаді є професійні будівельники, що волонтери теж проходять soft skills. Ми працюємо, щоб вони проходили курси першої допомоги, психологічної підтримки, бо коли вони заходять на об'єкт, їх підтримують психологічну людину, потім ці люди вступають в добробат і їдуть в інші населені пункти допомагати іншим.
Сам із Снігурівського району, село Трудолюбівка. В марту місяці у нас прийшла колона рашистів, і ми зрозуміли, що ми вже окупіровані. Я місяць був під окупацією. У мене син служив в АТО. І мені вечором прийшли хлопці, сказали, що Вовка, тобі треба уходити з сім'єю, бо їздять, шукають, хто сім'я атовців. І ми утром зібралися, якраз пройшов обстріл, вони біля нас недалеко стояли, стріляли по Миколаєву. І вони поки уїхали, ми на машині виїхали з дітьми. А потім в чаті, в телеграмі побачив об'яву, що набирається група в Добробат. Я подав заявку. І скоро я вже став волонтером Добробату.
Давай вище все.
Роботи волонтерської тут ще хватить на багато років. Поки будемо там, так, а далі буде видно. Воно другий раз тихо-тихо, другий раз і сюди прилітає, і, як говориться, не знаєш, куди воно прилетить. На будуще планів поки ніяких немає. Аби закінчилась війна, а тоді вже можна думати далі.
Згідно підрахунків, на відновлення країни в найближчі 10 років потрібно десь від 1,5 мільйони будівельників. І за часів до війни їх було там 300-350 тисяч. Зараз наразі без добробату, без такої ініціативи, якщо не об'єднається громадянське суспільство, ми не зможемо відбудуватися. Тому це філософія об'єднання.